Як і обіцяв, всім привіт. Е, Ролик буде цікавий, е, комусь, можливо, і понадобиться, можливо, прийдеться комусь і зробити. Е, Можливо, хто пам'ятає, я раніше показував гербіцидну насадку е, на оприскуватель Маролекс він був. Е, Все вроді би нічого, але ну, не хватало в ній от, е, тої, як даже не сказати, функціональності. Вроді би непогано працює, але трохи більший гербіцид приходиться піднімати і вже боїшся, щоб не попало на рослину. Там, якщо між деревами, то, то може бути, що там на кору попаде, то нічого страшного, а на таку як полуниця, ніж і інші рослини, дуже е, небезпечно. Е, І за цього зимою я думав про цю проблему, тим більше між рядами косити хорошо, але косити одна проблема. Ми столкнулися з тим, що за декілька років постійного косіння деякі бур'яни ну, скошуєш і вони далі ну, виростають, і ти опять косиш, а такі як пирій і кропива дуже сильно розростаються. І проблема в тому, що розростаються дуже сильно і ти їх вже не виведеш. Руками рвеш, корінці роз, розтовочкуються, і вже воно в клубніці, вже між в ячейках, і вже там їх позбутися нереально. А, бо, і було прийнято рішення зробити гербіцидний, називаємо його велосипед. Досить цікава річ, мені сподобалося. Ми вже, я вже два рази цього року обробляв міждуряддя. Дуже круто, тобто там більше п'яти кілометрів міждуряддя і там, ну, дві години десь займає. Розход робочої речовини там біля шістдесяти літрів робочої речовини. Це чисто, ну, гліфосат з нормою внесення. Перший раз було внесення шістдесят мілілітрів на десять літрів. Потім повторне було для, як для двохрічних рослин, в принципі, треба було перший раз робити сто мілілітрів на десять літрів. Так що ось такий він получився, цей гербіцидний велосипед. Начнемо з самого основного і самого головного. Це гербіцидної насадки. Така, як Маролекса, в принципі, той же самий. Але зроблена стекло, стеклопластика, це стеклоткань епоксидна смола. Робилася вдома в квартирі. п'ять слоїв стеклоткані. Спереді стоїть як лижа, яка підгинає під себе, підгинає під себе бур'ян, трошки, може, не зовсім удачна труба, але, в принципі, себе відпрацьовує. А далі тут у нас стоїть таке саме, як завіса обична. І от вона повертається з возвратною пружиною.
Тут у нас а, щільовий оприски, насадка на оприскуватель щільова. Тут вона має сто десять градусів, і якщо не ошибаюсь, це нуль два, нуль два толщ, там толщина чи щель. І вона видає нуль вісім літра за хвилину. Це одна із самих маленьких, яку я зміг знайти для, для цього оприскувателя даного. По бокам зроблені резинові ці, так як струя б'є трошки далі, і щоб воно закривало повністю по ґрунту, були зроблені резинові ці такі штори. Взагалі, чесно, тут у вас ззаді теж має бути якась резинова така іти, щоб деякі мелкі каплі ще не спіли осісти на буряні і буває піднімається як облако. А два, два колеса, щоб просто було удобно йти. А, ця резинова насадка, це з Моралекса була дана, от така гербіцидна у нас оприскуватель гербіцидний, отакий він. Тут сто десять градусів в нього, це угол а, оприскування. Так що ось такий. А, підключено, підключається до Моралекса, до оприскувателя. А, окремо була куплена спеціальна ручка, а, щоб не, не переставляти від оприскувателя, поставили, купили обичну ручку. Штуцер один, штуцер другий, там вони желізні ми точили, токар я заказав, він виточив. Ну і обичний шланг високого давлення, там десять чи скільки витримує, він не розширяється, в принципі, його якраз нормально. А, що я хотів сказати, ми його вже іспитали. Іспитали вже два рази, мені дуже подобається, так як реально допомагає, реально працює. <clears throat> Настільки удобно, бистро, я ще так гербіцидами не працював. Реально тут сімдесят соток, десь більше п'яти кілометрів міждурядій, ну, годинки дві. Десь приблизно за дві годинки я встигаю все повністю обробити міждуряддя. А, так що, ну, круто, дуже круто. Мені сподобалося. Так що, якщо що, е, пишіть, розкажу, з чого робив, якщо що, якщо когось цікавить, якщо ні. А якщо хтось якусь модернізацію свою придумав, теж пишіть, теж самому цікаво, так як дуже часто приходиться щось своє ізобретати. І щось підгледіти не, не завжди виходить, не завжди воно ще зроблено, либо виложено, як мінімум. Так що от такий от. Дуже легко розбирається, тобто пружина просто на вінтах. Дана частина банально, зараз ми опустимо його. Банально обична завіса. Желізна, виточена, тільки єдине, що завісу ми точили окремо.
М, Там степень посадки е, лучше, ніж ті, що продаються, бо ті, що продаються, вони з висок- високою просадкою на розширення при сварці. Е, А цю ми точили спеціально під розмір, і щоб вона без, люф, без люфта ходила в собі. Десь там подшипники вже не використовували, бо вже нема, сми- не було смислу заморачуватись, воно то не стоїть. А взагалі система дуже жи- життєво, е, життєздатна, мені сподобалось. Кому треба, я думаю, для невеликих садків це взагалі, тобто тримати міждуряддя е, в чистоті. М, Да, є гербіцидні великі на трактора, але недорогі. А тут, е, не знаю, десь тисяча двісті — тисяча чотириста, десь може все разом вместе з матеріалом. Ну, там стеклопластик в мене ще лишився, стеклоткань там і е, епоксидка. Так що от такий гербіцидний велосипед. Помощник. Так що все, всім дякую. Чекайте наступних відео. Все, до побачення.